За українським Євромайданом спостерігає чи не увесь світ.
Ukraine's security forces have started to clear.
Long ranks of police streamed into Kiev.
Височенні барикади з арматури і шин по всьому периметру Євромайдану, охоронці в камуфляжі та масках. Тут діють свої закони. Загони дружинників цілодобово крокують периметром і виловлюють нетверезих, агресивних і крадіїв, вишукують і тих, хто гроші збирає на різні пожертви. Цю юну дівчину перестріли охоронці Майдану, коли вона збирала гроші для хворої дитини.
Нас охрана Майдана попросила пройти в здание профспілок. Взяли под ручки и сказали, что придется пройти с нами.
Вартові Євромайдану силою відберуть у дівчини зібрані за день 500 гривень. Протистояти чотирьом дужим чоловікам вона не зможе.
У меня, да, вот вывих, вон, сравнить, ну, вот палец вот этот вот, да, который они крутили, а вот здоровый палец, ну вот, как бы для сравнения.
Свого часу благодійні фонди допомогли Лідії з грошима на лікування власної дитини-інваліда. З того часу дівчина і сама стала волонтером, але цього разу гроші до хворої дитини так і не дійдуть.
Солнышко, хоть немножечко. Зай, я знаю, что тебе тяжело, открой, котенок.
Пані Світлана зі сльозами на очах щоразу з надією чекає, коли її донечка відкриє очі. Вона підключена до апарату штучного дихання і вже давно не приходить до тями.
Ну, надо надеяться и бороться. Останавливаться у нас просто нету права.
17-річній Наталці вже тричі видаляли пухлину, але хвороба щоразу поверталася. Саме для неї і збирала Лідія пожертвування на Майдані.
К нам позвонил Ваня из глобальной группы помощи и предложил нам мне свою помощь, как бы финансово. Он как бы сразу сказал, что, может быть, там суммы будут небольшие, как бы, но помощь будет поступать от этой группы.
Молода дівчина досі відчуває біль по всьому тілу. Її викидали з будинку профспілок, наче ганчірку.
Меня четыре человека вот так вот выводило.
Вас нагнули или вот вас вели ровно?
Нагнули. Меня вынесли. Два человека за ноги, два человека за руки.
Зачистка порушників, як показує практика, відбувається завжди за одним сценарієм. За руки і ноги людину тягнуть до будинку профспілок або КМДА. Там з ним проводять виховну роботу. Але від таких розмов деякі прокидаються вже на лікарняному ліжку. Від одного з медбратів столичної лікарні отримуємо оперативну інформацію. Вночі швидка привезла тяжко травмованого активіста з Майдану. У нього переламана нога і все тіло в синцях.
Журналісти Гром ТВ прочісують 12-ту лікарню. На п'ятому поверсі в одній з палат ми знаходимо хлопчину. Аби його не налякати, представляємося активістами з Майдану. Розпитуємо, що сталося.
Андрей, приятно, Владимир. Мне просят никому ничего не говорить. Никому ничего, это самое. Лежи молча, тебя вылечат, и ты забудешь обо всем.
Загіпсованою ногою він ледве пересувається коридором лікарні. Володимир майже не встає з ліжка. Просить нас, як активістів, хоч милиці йому купити. Взяв поки що у сусіда по палаті.
Как они? Получше думать будешь?
А, пойдет, да.
Володимир говорить, ночував у сумському наметі «Батьківщини», обороняв Майдан з перших днів. Напередодні Нового року, каже, відстояв добу на барикаді і поїхав помитися до знайомих. Щойно повернувся в намет, його вже чекали люди в масках. Скільки їх було, навіть не встиг порахувати. Йому одразу заламали руки.
Я не сопротивлялся, они просто сказали: будешь убегать, будет проблема. Я говорю, не собираюсь никуда приезжать.
Они в масках были?
Конечно.
Як його крутять, споглядав повний намет свідків, каже хлопчина. Вони можуть підтвердити його слова.
Они мне говорили: ты с наркотиками связан, ты знаешь, кто продает, куда, что и как. Я говорю, без понятия.
Володимир розтягує слова. Досвідчений лікар міг би запідозрити симптоми наркозалежного. Однак вени цього пацієнта чисті, виправдовуються. Після катувань паморочиться в голові. Напевне, тому і вимова незвична.
Побили пятки, поломали, грудная клетка, все побито.
Від цих спогадів хлопцю стає зле. Йому паморочиться в голові, і він просить перенести зустріч на наступний день.
Я не полностью все еще вспомнил, не полностью, но кое-что у меня начинает проясняться.
Вже наступного дня ми зустрінемось в кафе неподалік лікарні. Цього разу Володимир відтворить картинку тієї страшної ночі.
Они мне просто сказали: пойдем с нами, мы тебя проверим. Все, разговор такой был короткий. Короткий.
Дальше куда они тебя ведут?
В коридор я пошел направо и по лестнице я попал в подвальное помещение.
Активіст пригадує, люди в масках завели його в будівлю КМДА, а потім повели в підвал.
После того, как проверили наличие карманов, я снял куртку, снял это самое, майку и начали бить меня. Они меня спрашивали, кто занимается наркотиками, какие отношения имеют к этому. Я говорю, я ничего не знаю. Потом меня положили на матрас, побили, потом подняли снова, потом накрыли простынью, начали по ребрам бить. Побили по ребрам, потом одели противогаз, потравили меня дымом, затем подвесили.
Вони вибивають зізнання, наче перевертні у погонах. Лише коли двоє старших з'являться поруч, побоїще, каже хлопець, припиняться. Йому викличуть швидку і ледь притомного проведуть до карети.
Ну, я видел охранников на выходе, когда я выходил. Меня провожали к скорой помощи. Охранников я видел.
Лица.
Да.
Ми поки що єдині, хто хоч якусь запропонував хлопцю допомогу, але ж, каже, потрібно 5 тисяч гривень на операцію, і де їх взяти, він не знає. За кілька днів журналісти Гром ТВ назбирають необхідну суму і принесуть Володимиру на лікування.
Вот, смотри, здесь 5. Здесь 5, держи. С врачом тогда рассчитаешься, сколько там.
Аби переконатися, що активісту Євромайдана дійсно потрібна допомога, навідуємося до лікаря.
Перелом есть. Пальчика.
Перелом чего?
Пальчика на стопе. Да, тут надо, наверное, операцию.
А что хирург говорит?
Ничего, что не выписывал.
Медбрат нас шокує. В картці пацієнта швидка вказала зовсім інші причини травм.
Написано, что пациент в 23:00 в быту на улице Крещатик во время поднимания бруска какого-то травмировал ногу.
Що насправді сталося тієї страшної ночі? Володимир сам впав, чи його все-таки побили люди в масках? Журналісти Гром ТВ рушають до сумського намету. Там мають бути свідки. В період новорічних свят сумський намет яскраво світиться кольоровими вогниками. Шукаємо старшого в наметі.
Ну, что-то на него согрешили, что он типа что-то воровал там и не одну вещь. А потом, что вышло, что не он, уже это было поздно. Его покалечили.
Більшість людей, які були тієї ночі, вже поїхали. Дають нам номер ще одного свідка. Під покровом ночі ми зустрінемося з Олександром на залізничному вокзалі Києва. Він, як ніхто, має пролити світло на цю темну справу.
20 человек от «Свободы» в масках забегают, начинают все разбрасывать, полностью все переворачивать, кухню, полностью все матрасы, то, что там лежит.
Вы можете мне рассказать, как это все произошло?
Непонятно начинают, что искать. Начинают заламывать этого Володю. То есть потом его, ну, начинают бить, потом в итоге вообще его забирают. Забрали его куда-то в подвал.
Тієї миті ніхто в наметі навіть і не міг подумати, чим закінчиться допит охоронців Майдану.
Им дали дезинформацию, якобы он распространял наркотики, он употреблял наркотики, он воровал мобильные телефоны, хотя на самом деле это был другой человек. Это был другой человек.
За кілька днів після інциденту, розповідає Олександр, до намету прийшов свободівець Ігор Мірошниченко, пообіцяв хлопцеві допомогу.
Ну как, если человек приходит извиняться за своих ребят, он представляет свободу. Он бы не приходил бы, я думаю.
Невже і дійсно підвал КМДА перетворився в зручне місце для катування? Просимо постраждалого Володимира намалювати маршрут, за яким його вели в підземелля. Можливо, там і зараз когось допитують.
Потом пошли по этажу и опять спустились в подвал.
Напередодні Різдва ввечері в КМДА не має бути людно. Спробуємо пройти темними коридорами будинку і віднайти той самий підвал, про який розповідав Володимир. Але нас одразу помічає охорона.
Десь тут сходи мають бути вниз в підвал.
Для чого?
Для чого сходи?
Да. Вам для чого вниз?
Ні. Ну, бо в нас є інформація, що там катують людей.
Бо якщо це спростувати, ми покажемо, що там нічого не відбувається, і на цьому історія закінчиться.
Ні, вниз ви не пройдете, бо це режимне приміщення.
Хвилина перепалка, і журналістам все-таки дозволяє спуститися сходами вниз.
Все, все, все. Одна камера йде.
Серед труб і павутиння тут відпочивають активісти Євромайдану. Далі, кажуть, дороги нема. Але ж у нас є карта, яку намалював Володимир, і треба йти зовсім іншим шляхом. Ми просимо піднятися на другий поверх. Звідти є вхід, начебто, в інший підвал.
Ось ми на першому поверсі, так?
Так.
Ось піднімаємося на другий поверх.
Да.
Все, ось другий поверх.
Ну, от можна далі пройти?
Пожалуйста, ось другий поверх. Все.
Ой, ну, ну, не толкайте.
Тихенько, тихенько, не падай, друже. Ну.
Так ні, ну чуть вище пройдемо.
Ти спитав другий поверх, я показав другий поверх.
Ні, ну так може вихід тут внизу.
Давай, шановний, давай на вихід.
Нам так і не вдасться до кінця пройти шляхом, по якому вели в підвал активіста Євромайдана. Але самі охоронці запевняють, вони тут нікого не катують. Це вигадка журналістів.
Питання, скажіть, будь ласка, чи є в підвалі Київської міської державної адміністрації будь-яке місце, куди люди в масках звозять людей і катують їх, підвішують, одягають противогази або ще щось?
Поки охорона КМДА заперечує будь-які катування у себе в підвалі, ми звернулися за поясненнями до свободівця Ігоря Мірошниченко. Чому постраждалому Володимиру досі навіть гривні не дали на лікування?
Алло.
Пане Ігорю, доброго вечора. Це громадське телебачення Громтів вас турбує.
Я не знаю, про що йдеться. Та ніхто нікого не бив, слухайте, людина впала зі сходів.
Наркомани щось Ми закликаємо громадську раду Майдану і всі новоутворені організації взяти під контроль справу з Володимиром Яременко за можливістю допомогти сім'ї грошима і більше не допускати подібних проявів насильства на Євромайдані, особливо якщо людина невинна. Просимо розслідувати справу із волонтеркою Лідією, яка збирала гроші на хвору дитину. Бо ж якщо ми прагнемо до цивілізованої Європи, то принаймні тут, на Євромайдані, мають панувати європейські закони і принципи. Слава Україні!